Правіше, правіше. Правіше. Так. З правої сторони, з правої.
На передку я був уже в 19 років. Перша моя посада — це кулеметник. З покемоном бігав. Потім став на посаду командира відділення. Якщо знаєте, Луганська область, селище Білогорівка. Це взагалі була сама проблемна посадка, яку нам треба було зачистити. Наша задача була зайти, дати прочухани і вийти. Ну, другі люди заходять, стають на позиції. Ну, вийшло так, що короче, вся наша бригада вирішила здвигати лінію і йти в штурми. Ми зайшли вже на позиції, штурм, вибивали їх, і ну, вже там от буває такий момент при штурмі, коли йде на спад. От, тихіше, тихіше, тихіше. Все, вони відкатуються, ми там в плюсі, молодці. Я тут чую по радійки: "Чорний, ти тут?" Я кажу: "Тут". Він каже: "Заходь, типа, в бліндаж, покурим". Ну, так закурюємо по сигареті, він каже: "Це опять Новый год в окопах". Кажу: "Та да". І тільки от після цього "та да" ми так і не поняли, чи то міна, чи танчик. Ну ляпнуло дуже крепко. Його, короче, землею засипало. Ну, мені каску розочкою розкрило повністю. В броніку там, ну, каша повна була. Один глаз сразу розірвало, лівий. В правому торчав осколок, я ним бачив, короче, ще. В Дніпрі я проснувся. Веки у мене, я так поняв, були зшиті. Я у медсестри питаю, що, короче, з глазами? Я кажу, якісь бліки бачу непонятні, ну, типа, що делать? А вона: "Я не можу вам сказати". Я кажу: "Ну ладно, давайте зовіть врача". Прийшла ця врач, вона мямла, нічого толком сказати не починає плакати ще. Я думаю: ого, що в мене пів лиця там нема, чи що? Ну, що случилось? Вона каже: "Нам прийшлось видалити вам очі". Я кажу: "І все?" Вона: "І все". Ну, кажу: "Ну, слава Богу". Изначально я, звісно, психував з цим телефоном. Це я неділю просто учився ним пользуватися, тому що не міг навіть позвонити нікому.
Контакты. Там, допустим, мама. Вот телефон, нажимаешь, и все, ты звонишь маме.
Я вообще противником був таким страшним цих реабілітацій. Я думав, ну чому ви мене можете навчити? Я вже на те время був в селі, я з пацанами їздив на рибалку, крутив машини. Я навіть можу сісти за руль, хтось підрулює, я там їду собі. А Потом з такою проблемою столкнувся, як ходити з цією паличкою. Я-то вроде, ну, там і що-то пробував, ну не то. Не тот темп вообще ходьби. Миколаївна, коли позвонила, ну, вже, я так поняв, последний <laughs> шанс. Я думаю, ну, що, поехали. Я приїхав, мені реально понравилось. Ну, то есть, мы уже спокойно по Львову гуляли, там, в магазин, в кофейню. Я вон Миколаївну сам в кофейню водив кофе попить. То есть, ну реально дуже багато що навчили.
Тьоска — це ваш позивний чи?
Вони обидва Руслан.
Руслан. І я Руслан.
Два Руслани.
Два Руслани, та я його тьоскою називаю. У мене було практично травмовані всі частини тіла. Ну, саме тяжке це було нога права, дві руки, голова, втрачений повністю зір і практично слух. Коли людина незряча йде з тростинкою, все через руки вона відчуває, куди йде і що звук, і должна відчувати цю тростинку. Мені теж було тяжко, бо і руки були травмовані. Чим більше проходить час, більше тренувань, мені вже стає легше орієнтуватися в просторі, ну, в кімнаті, плюс звук, то воно ну, все йде на покращення.
Поріг. Ступенька вниз. Столом. Ми не знали, як ходити разом, навіть як в побуті бути, як їсти. Да, от. Їли, як ми понімали, як ми колись, але воно незручно було, воно важко було. І виходить, коли ми на першу реабілітацію поїхали, Руслан був дуже важкий. І знеболюючі кололи, і не на всі заняття він міг піти, але знеболюючі вкололи, він старався, він привик виконувати, як військовий все життя. Надо, значить, якби надо.
На першій реабілітації завдяки лікарям, реабілітологам в місті Рівному Леся Миколаївна зібрала команду спеціалістів по реабілітації і потихеньку почав займатися в спортзалі, відновлювати руки, потім вчитися ходити з тростинкою. Ну і такі елементарні речі, там салат <laughs> покришити, там, речі свої скласти, чи знайти їх, ну, користуватися. Соціальний побут – це і орієнтація в просторі.
Ну так, дивись.
Сюди. І виходжу зразу. До цього попадаю на робочу поверхню. Опа, щось я зачепив.
Яйця.
Яйця. Яйця вже сьогодні зваряться чи ні?
Вони вже зварилися.
Помив кружку.
І посуда у нас біля чайника, пам'ятаєш?
Виключу. Кружки, так, я пам'ятаю.
Так. О!
Кружки, ставлю кружку на місце.
Все добре. І йдеш знову до стола.
Так, і тут знову до столу.
Гаряча поверхня плити, пам'ятаєш?
Я пам'ятаю, я тільки тут от, йду по ребру.
Та-та-та.
Поверхні. Закінчується поверхня. Я розвертаюся. Ну, і
У людей є різне сприйняття і є різні приміщення. Якщо адаптуватися в цій кімнаті людині з сприйняттям нормальним, ну, то можна і за день, але можна і за тиждень. Тому це залежить від приміщення. Ну, щоб вивчити 3 поверхи, ну, це вже відповідно там не день, це там 2-3 дні. Складніше психологічно. Але людина володіє простором. Якщо людина мала зір донедавна, вона рік назад втратила зір чи півроку назад. Я там можу сказати, переходимо перехрестя на дорозі. Людина, тим більше, якщо вона була водієм, ну, вона розуміє, що таке перехрестя, що таке світлофор, розташування, приблизна відстань, чи я там говорю, от там червоний п'ятиповерховий будинок. Це все вспливає у пам'яті.
Згадаєш, як воно було відразу, то було досить складно сприйняти, що ти не можеш більше там бачити людей, дітей, дружину, світ, дерева. Ну, от все кругом ти більше не бачиш, те чорна картинка перед обличчям і все. То було складно. Зараз, коли вже пройшло майже 1,5 року, то я розумію, що то було дуже складно. У мене була мотивація. Я пішов захищати свою державу, мабуть, що в першу чергу через сім'ю, щоб моя сім'я не знала, що то таке, ті бойові дії, щоб вони не стикалися з такими речами. І коли отримав поранення, сім'я мене і мотивувала от з тієї ями самому викарабкатись. Вони мені всьому допомогли, як дружина, так і доньки. Були стимулом не опускати руки. У мене дуже сильно пошкоджене обличчя, воно візуально, як і у всіх, а всередині там, наче взяв пачку чіпсів і отак їх жмякав, і воно все там, що лишилось. Ну, кістки черепа сильно пошкоджені, очне дно там дуже пошкоджене. Навесні цього року мені провели операцію, вставили титанові пластини в обличчя. Це для того, щоб можна було протез потім формувати.
Наступний етап – це відновлення нижніх повік, так як в мене їх вирвало, просто посікло, порізало. Верхні получилося врятувати, їх позашивали, а нижніх повік в мене немає. Їх відновлять повіки. Мабуть, що в наступному році я вже буду виглядати реалістично, вставлять протези і буду вже, як і всі інші люди.
Перше, якщо по собі будете згадувати, перша стадія, то був шок. Шок, коли я дізнався, що це сталося. Я втратив зір, все. Я не буду бачити.
Ми не шукаємо справедливості в плані того, чому це сталося, чому це сталося з тобою чи з тобою. На цьому етапі у нас вже адаптація хлопців відбулася. Та? Вони розуміють, що з цим треба навчитись і жити далі. З темрявою треба жити далі. У нас є ветеран, який вже 2 роки не бачить, і кожного дня ми там як спілкуємось, він каже, я все одно не можу звикнути, але я живу. Він кожного ранку виходить на вулицю і каже, ну от я не вийду зранку покурити, що подумають сусіди, що мене вже нема? Ні-ні-ні, я живий, я виходжу. Хай сусіди бачать, що я є і все гаразд. Тобто у кожного з них є свої якісь і проблеми, і переживання, і у кожного свій дуже індивідуальний шлях до адаптації. Мене багато з тренерів питають, чому Чернівці. По-перше, один із самих безпечних регіонів, проаналізувавши ситуацію, да, ми можемо говорити про це. По-друге, регіон невідомий нам нікому. Не хлопцям, не нам. Ми не місцеві. І для нас це випробування. Для нас випробування знайти приміщення, де ми будемо жити. Для нас випробування знайти всі локації зручні для хлопців, щоб нам було комфортно навіть добратися до центру, сходити в ту кав'ярню, випити кави. Тобто це ще таке випробування для нас усіх і адаптація. І ми показуємо хлопцям, що ми маємо порушення зору, ми маємо хто втрату зору, але ми також з вами їдемо в чуже місто, і ми також тут звикаємо і адаптуємось жити.